ЗСУ перехопили стратегічну ініціативу і просуваються вперед. Під Бахмутом наступають широким фронтом. Пригожин хотів захопити Шойгу і Герасимова, натомість Путін захопив Суровікіна і робить з нього цапа-відбувайла. ЧВК «Вагнер» більше не воюватиме в Україні. ЗМІ ідентифікували росіян, які тримали Каховську ГЕС під час підриву. Розбір завалів у Краматорську завершили, кількість жертв зросла. Більшість українців мають близьких родичів або друзів, які отримали поранення або загинули через російське вторгнення. Я дмитро Олійник. Коротко розповім про головні події 491-го дня Великої війни. Що відбувається на фронті? Залужний під час телефонної розмови із генералом США Марком Мілі повідомив, що Сили оборони України змогли перехопити стратегічну ініціативу на фронті і просуваються вперед. Зокрема, триває наступальна операція на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. На Бердянському напрямку є просування на 1300 метрів. У напрямку Кліщіївки просунулися на 1200, у напрямку Курдюмівки на 1,5 кілометри. Командувач сухопутних військ Сирський підтверджує просування вперед на Бахмутському напрямку. На цьому відео знищення міномету «Васильок» із складу БК окупантів. Генштаб також повідомляє, що ЗСУ під Бахмутом перехопили ініціативу і ведуть наступ широким фронтом. Ну і насамкінець Ганна Маляр стверджує, що ЗСУ закріплюються на досягнутих рубежах та завдають серйозних втрат противнику. Водночас ворог продовжує наступ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На Бахмутському підтягує резерви і чіпляється за Бахмут усіма своїми силами. У Краматорську після обстрілу днями кафе з-під завалів рятувальники дістали тіло ще однієї загиблої особи. Отже, кількість загиблих зросла до 12. Аварійно-рятувальні роботи завершені. У МВС уточнили, що травмовано в результаті двох обстрілів 65 людей. Нагадаю, серед них і троє колумбійців – депутат, письменник і журналістка. Вони у місті збирали інформацію для проєкту на підтримку України. Сьогодні стало відомо, що Колумбія направить Росії ноту протесту з цього приводу. Та в посольстві Росії у відповідь заявили, що ті самі винні. Цитую: «На наш погляд, прифронтове місто, перетворене на оперативно-військово-логістичний центр, не дуже вдале місце для дегустації української кухні». Кінець цитати. Журналісти «Схем» та «Слідство інфо» ідентифікували армійців Росії та їхніх командирів, які контролювали Каховську гідроелектростанцію в ніч її підриву. У встановленні їхніх осіб стали в нагоді відео, які на греблі та у приміщеннях ГЕС знімали російські пропагандистські медіа, попри те, що бійці ховали обличчя у балаклавах. Це, наприклад, 35-річний Арсен Піцхелаурі з позивним «Грузин». Після руйнування греблі грузина викликали в Росію на нагородження. А це сержант інженерно-саперного батальйону Руслан Магомедов. Його теж нагороджено.
Це 36-річний майор Денис Міщенко. Його нагородження відбулося поблизу ГЕС у парку слави Нової Каховки. Ну а командиром 205-ї бригади є полковник Роман Тітов. Він і до того, як очолив бригаду, був відомий українським розвідникам. За даними ГУР, Тітов із березня 15-го року бере безпосередню участь у злочинній діяльності на території України. До слова, бійці 205-ї бригади і досі перебувають в Новій Каховці. Долучайтеся до клубу «Української правди». Усі читачі і глядачі, які долучилися до клубу, мають привілей бути на прямому зв'язку із редакцією. Першими дізнаватися про події, пов'язані з колективом, спілкуватися з редакцією у закритій групі, пропонувати свої теми та ідеї для текстів і залишати запитання для героїв інтерв'ю. А ще отримувати мерч від УП і багато іншого. Посилання на клуб залишу в першому закріпленому коментарі. Стосовно смути в Росії, видання Wall Street Journal пише, що Пригожин під час свого повстання мав намір захопити міністра оборони Шойгу та голову Генштабу Герасимова. За словами західних посадовців, ФСБ дізналася про цей задум ще за 2 дні до заколоту. Командувач Нацгвардії Золотов стверджує, що з табору Пригожина стався витік даних. Водночас відомо, що Пригожин дізнався, що його план розкрито, і був змушений почати операцію раніше. На думку західних чиновників, Пригожин повідомив про свої наміри декому у вищому військовому керівництві Росії, в тому числі генералу Суровікіну. Саме тому, ймовірно, Суровікіна заарештували після невдалого заколоту. Це вже стверджує видання The Moscow Times. Один із співрозмовників видання говорить, що Суровікін дійсно вибрав сторону Пригожина. На запитання про те, де зараз перебуває генерал, співрозмовник відповів, цитую, «Цю інформацію у нас навіть внутрішніми каналами не коментують». Кінець цитати. Співрозмовник видання заявив, що Суровікін нібито повівся не особливо покірно, коли поставили завдання читати текст на камеру і розрулювати, надто грубіянив керівництву. Мовляв, через це могло скластися враження, що Суровікін входить у пригожинську коаліцію. Екс-головред «Еха Москви» Олексій Венедиктов повідомляє, що Суровікін 3 дні не виходить на зв'язок зі своєю сім'єю і що його охорона також не відповідає. Про це ж пише і Financial Times, додаючи, що генерал-полковника Юдіна, заступника Суровікіна, звільнили з лав Збройних сил Росії. Натомість донька Суровікіна Вероніка каже, що, цитую, «с моїм папой все хорошо». Кінець цитати. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, якщо російська влада таки заарештувала Суровікіна, то Кремль, ймовірно, використає його і поплічників як цапа відбувайла, щоб публічно пояснити, чому російські військові та органи внутрішньої безпеки погано відреагували на заколот, і щоб виправдати потенційну зміну російського військового керівництва. Кремль може спробувати заспокоїти зневагу до керівників Міноборони і знизивши роль Герасимова в операціях в Україні, хоча він швидше за все збереже принаймні номінально свою посаду. А ще Кремль, можливо, обрав Теплінського як фактичного командувача військових дій, оскільки він за повідомленнями користується широкою популярністю серед росіян, зокрема і ультранаціоналістичної спільноти.
Це літак Іл-22М. Він є частиною відносно невеликого парку росіян з 12 літаків, які активно використовуються для управління військами та забезпечення зв'язку з повітря. Ці літаки спецпризначення відіграли ключову роль організації дій російських військ у війні проти України. А це те, що залишилося від одного з Іл-22. Його збили вагнерівці під час спроби заколоту. Розвідка Британії повідомляє, що у короткостроковій перспективі психологічний шок від втрати Іл-22 та інших повітряних суден майже напевно завдасть шкоди моральному духу російських сил. У довгостроковій перспективі існує ймовірність того, що для безпечного управління флотом, що залишився, доведеться скоротити поточні рівні завдань. Це, ймовірно, підірве здатність Росії до управління та координації своїх сил, особливо в періоди високого темпу операцій. Американські посадовці підозрюють, що так звані червоні лінії Путіна є гнучкішими, ніж вважалося раніше. Видання «Політіко» пише, що стриманість Путіна під час угоди з Пригожиним може бути ознакою його раціональності. На думку інших, ослаблений диктатор може стати ще більш божевільним. Крихкість путінського режиму також змушує деяких американських посадовців детальніше розглядати можливість постпутінської Росії і ядерного запасу, який може стати ще більш дестабілізуючим фактором для світового порядку. Та Путін не збирається здаватися і з усіх сил намагається показати свою близькість до народу після заколоту. Російські пропагандисти показали, як диктатор, а може й його двійник, вийшли до ошалілого натовпу на площі у Дербенті під час візиту до Дагестану. Там його захоплено зустрічають, бажаючи здоров'я і 100 років життя. Путіна не спинили санітарні обмеження, яких він дотримувався з початку пандемії ковід. Під час пандемії він перебував у майже повній ізоляції, а коли з'являвся, то зазвичай сидів за величезним столом далеко від людей навколо. Та зараз він докладає всіх зусиль, щоб підтвердити свій авторитет, проводячи зустрічі, покликані продемонструвати єдність і солідарність держави і армії під його керівництвом. До слова, на Байдена гастролі Путіна не справили враження. Байден вважає, що Путін однозначно ослабнув після спроби заколоту. Цитую: «Путін програє війну у своїй країні. Він став ізгоєм у всьому світі. І це не тільки НАТО, не тільки ЄС, це і Японія». Кінець цитати. На повторне запитання, чи слабший Путін сьогодні, якщо порівняти з минулим тижнем, Байден відповів: «Знаю, що це так». Ну і на завершення блоку про смуту в Росії маємо цікавий коментар Буданова. На думку української розвідки, серед наслідків заколоту Вагнера для України значущими є компрометація російського керівництва та те, що підлеглі Пригожина більше не воюватимуть проти нашої держави. А це, нагадує Буданов, найефективніший підрозділ Росії, який вмів досягати успіху за будь-яку ціну.
Вчора Зеленський під час виступу у Раді закликав НАТО перестати озиратися на кволий Кремль, ухвалюючи рішення щодо майбутнього членства України. Президент зазначив, що після перемоги України союзники хотітимуть, щоб українські бойові бригади розміщувались на землі її сусідів, бо Україна – це країна сили, і всі це бачать. Тим часом заступник голови Офісу президента Ігор Жовква окреслив два результати, яких Україна очікує від саміту НАТО у липні. Це політичне рішення про початок процедури запрошення України до членства і рішення щодо отримання гарантій безпеки. Зокрема, Україна наполягає на пришвидшеній процедурі вступу за прикладом Швеції і Фінляндії, без проміжних етапів на кшталт ПДЧ. Київ погоджується, що процедура вступу не буде швидкою. Тут розглядаються різні варіанти, наприклад, назвати нинішнє запрошення політичним, а остаточно вступ України до НАТО схвалити, наприклад, на саміті у наступному році у Вашингтоні. Фінальне рішення про членство України в НАТО пропонується ухвалити у момент, коли це дозволять безпекові умови або запевняння, аби обмежити вплив Кремля на майбутнє Києва. Військкома Євгена Борисова, в якого знайшли коштовну нерухомість в Іспанії, звільнили з посади начальника Одеського обласного ТЦК СП. Наразі обов'язки керівника ТЦК виконує заступник Борисова, поки не призначать нового начальника. А Борисовим займаються правоохоронні органи. Нагадаю, через розслідування «Української правди», з якого стало відомо, що його родина під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомість та автівок на мільйони доларів. Це Олег Татаров, заступник голови Офісу президента України. З моменту свого призначення на Банкову в серпні 2020 року Татаров одразу став головним токсичним активом Зеленського. Президенту доводилося постійно виправдовуватися за заступника глави свого офісу. Та при цьому за майже 3 роки на Банковій Татаров зумів вибудувати силову вертикаль, де під єдиним центром контролю опинились майже всі правоохоронні відомства одразу. Рівень впливу і масштаб знань Татарова за цей час виріс настільки, що інколи люди у владі починають сумніватися, хто насправді є другою людиною в країні після президента. Українська правда з'ясувала, як Татаров зумів перетворитися з політичного вигнанця епохи Януковича на супервпливового чиновника офісу Зеленського. Як він знайшов протиотруту від конфліктів із Андрієм Єрмаком та чи не стане концентрація влади в його руках загрозою для демократії в Україні. Посилання на цей матеріал залишу в описі відео. Відбулася масштабна реформа Укроборонпрому. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин повідомив, що від сьогодні припинено діяльність державного концерну «Укроборонпром». Натомість утворено акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість». Наступним кроком реорганізації компанії буде переведення штату, передача майна та подальші трансформаційні процеси. Нагадаю, раніше Зеленський звільнив Юрія Гусєва з посади гендиректора Укроборонпрому, а Кабмін затвердив на посаді нового керівника Германа Сметаніна.
А це Михайло Бакалюк, український військовий, який підірвався на міні і отримав травматичну ампутацію ноги. А ще множинні вогнепальні осколкові поранення та перелом поперекового хребця. Воював на Запорізькому напрямку. Наразі проходить амбулаторне лікування у Львові. Бакалюк звернувся до президента, Кабінету міністрів та парламентарів із закликом ухвалити законопроєкт про медичний канабіс. Цитую: «Я відчуваю страшенні фізичні та фантомні болі. Застосування знеболювальних не позбавляє, а лише приглушує біль на деякий час. Витримати подібні болі дуже важко, що негативно впливає на мій психоемоційний стан». Кінець цитати. Чоловік упевнений, що медичний канабіс може значно знизити його больові відчуття і не буде мати такий негативний вплив на організм, як знеболювальні препарати. І говорить, що готовий особисто зустрітися з представниками Офісу президента, Кабміну і народними депутатами. Цитую: «Протягом однієї хвилини власним прикладом я зможу розвіяти сумніви і довести негайну потребу у прийнятті цього закону та введенні медканабісу в обіг з метою застосування у медичних закладах». Кінець цитати. Нагадаю, боротьба за законодавче врегулювання використання канабісу триває багато років. Та вчора Володимир Зеленський під час виступу у Верховній Раді підтримав легалізацію медичного канабісу і закликав депутатів зробити те саме. Абсолютна більшість українців, 78%, мають близьких родичів або друзів, які отримали поранення або загинули через російське вторгнення. Такими є результати соціологічного опитування Київського міжнародного інституту соціології. Серед тих, хто має таких близьких родичів або друзів, у середньому називалося число 7. Тобто в середньому респонденти мають 7 близьких родичів або друзів, які були поранені або загинули. Коментуючи результати дослідження, виконавчий директор КМІС Грушецький сказав, що війна Росії проти України сформувала трагічний колективний досвід для абсолютної більшості українців. І жителі Заходу, і жителі Сходу переживають однакові жахливі втрати. Сильна емоційна забарвленість цього досвіду виступає тим фактором, який з одного боку дуже зближує різних українців і дозволяє краще зрозуміти один одного. З іншого боку, це сприяє згуртуванню українців для спільної роботи з вигнання ворога і досягнення справедливості. На цьому тлі стає зрозуміло, чому російська пропаганда щодо спільної історії, спільної культури є настільки безперспективною в Україні. Крім цього, цей досвід додає стійкості і безкомпромісності щодо можливих поступок Росії. Маєте іншу або протилежну думку, висловіть її у коментарях під цим відео. А потім обов'язково поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.